Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
I think it was very good goal. He scored a really good goal, and that is what we expect with the player that came from the bench, be an impact.
Я думаю, що це був дуже хороший гол. Це те, чого ми очікуємо від гравця, який вийшов із лави запасних. Вплинути на гру. Тепер йому доводиться конкурувати із різними гравцями на тій позиції, на якій він може грати.
And then it's about to compete with different player in the position that he can play, and then deserve to play.
Чи зможе Мудрик стати гравцем основи? Це більше питання до нього, аніж до мене.
It's more a
Фанати лондонського Челсі придумали нове дуже влучне прізвисько українському вінгеру Михайлу Мудрику. І він нарешті прислухався до легенди київського «Динамо», уявіть собі, Артема Мілевського. Віталій Миколенко безкарно перекваліфіковується у гандболіста, а Ілля Забарний продовжує не стежити за власною спиною. І, до речі, довгоочікуване повернення Олександра Зінченка. Сьогодні обговорюємо раунд 28-ї англійської прем'єр-ліги із Тарасом Котьовим. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Звичайно ж, розпочинаємо із матчу Челсі та Ньюкасла, який відбувся напередодні в понеділок ввечері на Стемфорд-Брідж, і в якому вкотре виблискувала зірка Кола Палмера. От колишній хавбек Ман-Сіті, підрахувало Sky Sports, взяв участь у 40% усіх голів Челсі у цьому сезоні. Просто якийсь божевільний показник, практично як Мо Салаха до травми із в Ліверпуля показники. І зрозуміло, що от Кол був визнаний найкращим гравцем матчу проти Ньюкасла. І, до речі, після поєдинку він відзначив, хвалив не себе, а партнерів по команді. Йдеться про Ніколаса Джексона, а також про Михайла Мудрика. І стверджував, що їхня гра справді надихає. І такі голи дають їм впевненість. І дійсно, от Михайло Мудрик, вийшовши на заміну, замінивши Рахіма Стерлінга, про якого ще поговоримо згодом, його дії в цьому поєдинку, через 5 хвилин уже забив м'яча у ворота Сорок. І, як виявилося, це став переможний гол у цьому поєдинку. Нагадаю, що зіграли із рахунком 3-2. І вже гуляє в мережі повідомлення про те, що Михайло Мудрик от своїми діями, своїм слаломом віддалив відставку Маурісіо Почеттіно. Але він все одно в наступному матчі опиниться на лаві запасних.
Ну так, якщо згадаємо попередні 5 випадків, коли <laughs> забивав Мудрик, то він завжди незмінно залишався на лаві запасних. Тільки в одному випадку це було через травму, тобто що він не міг вийти, а в інших деколи він взагалі навіть не виходив вже на заміну. І це було дивно, тому що там вже почали якісь такі теорії шукати, що, мовляв, Почеттіно його випускає тільки проти дуже відкритих команд, де буде дуже багато простору. А якщо дуже такі команди, які не пресингують дуже високо, не дуже активно висуваються вперед, то відповідно типу, не ставить Мудрика, тому що це такі більш автобусні варіанти, де потрібні такі футболісти, які вміють розібратися, от як Кол Палмер. Йому, в принципі, в будь-якій ситуації комфортно, чи це на контратаці розривати, чи це біля штрафного, чи це пробити здалеку. Це взагалі перший гравець в цьому сезоні в АПЛ, який в 5 матчах виконав і результативний пас, і забив гол. До того там були Сон, Воткінс, і інші, Салах тобою названий, в них там по 4, по 3 матчі таких, а в Палмера, вдуматися, ті дуже молодого футболіста, який не був суперосновним Манчестер Сіті, ну, м'яко кажучи, він не був суперосновним, він би, <laughs> напевне, грів баночку, так як Оскар Боб, там виходив на малозначимі поєдинки в Лізі Чемпіонів і далі був за спинами і Гріліша, і Доку, і всіх цих суперталантів за 100 і більше мільйонів. А тут він виходить і просто розриває реально дуже, дуже круто прем'єр-лігу. І, ну, це такий футболіст, який, в принципі, трошки присоромлює всіх цих дорогих футболістів Челсі, в яких не виходить так зі старту, тому що, ну, от, дійсно не заважає йому ні тренер, ні якісь хиби тактичного плану, ні то, що команда десь в якійсь реально кризі перманентній перебуває, деколи вона з неї виходить, деколи Челсі з цієї кризи виходить, але це ненадовго. І тут навіть цей результат з Ньюкаслом, навіть по ходу зустрічі, тобто вони вже ввели, відзначають якраз англійські ЗМІ, що Михайло Мудрик перше в цьому матчі дозволив вийти вперед з різницею 2 голи, але вони пропустили потім наприкінці зустрічі і, в принципі, могли би ще собі якісь проблеми привести. Це класичний Челсі, що тут не можна радіти чомусь на якусь таку довшу тривалу дистанцію. Тільки, здавалось би, ти нащупуєш, намацуєш цей результат, якусь хорошу гру, так одразу все одно починаються якісь проблеми і тебе опускають на грішну землю. Тому виходить так, що дійсно в наступному матчі доведеться знову чекати Мудрика на лаві запасних, хоча Стерлінг провів такий собі дуже слабенький матч, і він знову відзначився тим же ж непотрібним егоїзмом, незрозумілим егоїзмом, який був в матчі з Вулверхемптоном, коли він мав партнера і вдвох вони виходили ледь не на одного голкіпера, але він знову вирішив сам все робити, обігрувати голкіпера. Окей, він обіграв, але на лінії воріт було двоє центральних захисників Ньюкасла, які спокійно парирували його удар, досить такий слабенький, примітивний по центру. І Кол Палмер розводив руками, ну, хлопче, що ти робиш? Це типу не перший раз. І в Мудрика навіть того ж, з всіма його проблемами, з рішеннями якимись тими ключовими, з тим, що він навіть в цьому матчі кілька разів ліз на суперників, і так трошки хаотично це відбувалося, трошки можна було десь самому пройти, а десь пас віддати, і він міксував не зовсім вдало ці рішення. Але навіть Мудрика таких моментів, от щоб згадати, що він два рази настільки затупив в ідентичній ситуації і настільки якусь навіть неповагу до партнерів проявив, то такого немає. Мудрик насправді ще дуже альтруїстичний виконавець в цьому Челсі, в цій банді егоїстів, тому що В принципі, там кожен хоче себе проявити, там Галахер хоче забивати, Енцо Фернандес має, хоч він там глибокий півзахисник, вісімка, але він хоче теж бути в центрі уваги постійно. Про Кола Палмера, безумовно, ну, тут людина заслуговує десь навіть на надмірний егоїзм. Джексон багато бере на себе, але й багато віддає. Ну, а Рахім Стерлінг – це просто вершина того челсійського егоїзму. Просто людина, таке враження, грає сам для себе, сам за себе.
І, до речі, от після <clears throat> цього поєдинку і голу Мудрика з'явилася інформація в Твіттері, фанатському Твіттері, писали, що просто посадіть на банку Стерлінга через оці от епізоди егоїстичні і самолюбства, і краще дайте шанс Михайлу Мудрику себе проявити і спробувати повноцінний матч зіграти на позиції десятки, на позиції центрального атакувального півзахисника, не на фланзі. І, до речі, після поєдинку не лише Кол Палмер відзначив дії Михайла Мудрика, але також Маурісіо Почеттіно розповідав наступне, що це дуже хороший гол, і саме цього ми очікуємо від тих гравців, які виходять із лави запасних і впливають на результат. І, до речі, це, як відомо, не вперше Михайло Мудрик, виходячи із лави запасних, вирішує долю поєдинку. Нагадаю, що це він вивів таким чином до чвертьфіналу, в чвертьфіналі Кубка, коли скористався помилкою Тріп'єра саме проти Ньюкасла і забив гол, вийшовши із заміни. І, до речі, щодо статистики, вже фанати <clears throat> Челсі порівнюють його із бразильцем 100-мільйонним Ентоні, який грає, як відомо, за Манчестер Юнайтед, і наводять наступну статистику англійської прем'єр-ліги, щоб припинили просто критикувати Мудрика. Бо якщо у нього за 21 матч 4 голи і 2 асисти, то в Ентоні, суперзіркового бразильця, 22 поєдинки, 0 голів і 0 асистів. Це вже навіть не агент 007, а 0022 агент Ентоні. І наводять в аргументи і статистику інших футболістів, що просто не варто накидуватися на Михайла Мудрику, і при цьому постять постійно фотографії із попередньої вдалої дії Михайла Мудрика, коли він, забивши гол, підійшов до трибун і показував годинник, що дайте give me time, дайте мені час. І щодо дій ще Рахіма Стерлінга, якого порівнюють, власне, із Михайлом Мудриком, не порівнюють, а хочуть, щоб українець сам грав в основі, а не егоїстичний британець, то протягом ось цього поєдинку проти Ньюкасла він не виграв жодної верхової дуелі щодо єдиноборства. І були 4 єдиноборства не на другому поверсі, і також 0 балів. Тобто ефективних дій від Рахіма досить і досить мало. І зважаючи на те, що вийшов Мудрик, і за 5 хвилин встиг і забити гол, і до кінця зустрічі ще й заробити на собі жовту картку.
Ну, Мудрик зараз такий схожий на такого футболіста, який дуже маловідомого, який виходить там на заміни постійно, тобто теж, зрозуміло, ніхто дуже на нього не звертає увагу, тому що вся увага більше гравцям основи завжди, якимось суперзіркам. І він виходить, він з результативною дією в кожному з трьох попередніх матчів на Стемфорд Брідж, тобто там у нього було асист з Вулверхемптоном, він вийшов на короткий проміжок часу, подав кутовий ідеально на Тіаго Сілва, забив Лідсу в кубковій грі і забив, це був єдиний з тих матчів в основі, який він вийшов, і забив зараз Ньюкаслу теж на заміні. І ну, насправді дуже, дуже пристойні показники як для людини, яка два з цих трьох матчів провела, ну, там скільки, хвилин 40 на полі, а єдиний там в основі. І загалом, якщо так брати, просто мало хто про це говорить, насправді, тому що от постійно виникають такі епізоди, забив Лідсу, потім не вийшов або вийшов на кілька хвилин з Брентфордом і нічого особливо не зробив, не переломив гру, хоча там штрафний не хороший, такий небезпечний заробив, і в цьому матчі теж це повторилося, він, можливо, не настільки гострий штрафний заробив, але на цій швидкості він на жовту картку суперника підсадив. І Мудрика починають говорити, що так він нічого не приносить, він же ж безглуздий футболіст, чого його взагалі купили і так далі. І ніби оці дії всі, які він робить, ну от реально зараз в нього ціла серія цих результативних дій, вони просто ігноруються і, ну, як то свідомо. Таке враження, що всі ці критики, експерти на англійському телебаченні, особливо там і на сайтах, вони чекають, коли Мудрик знову затухне, коли знову перестане робити якісь ці хороші дії і записуватись в протокол після матчу, то знову почнуть розвертати цю хвилю, що кого купив Челсі за 100 мільйонів, хоча насправді за 70. І в принципі в Мудрика дуже хороший матч був по тому, що він от дійсно, як ти кажеш, послухався Мілевського, що сказав Артем, просто роби своє, не видумуй, якщо ти дуже вигадуєш, якщо ти дуже намагаєшся ускладнювати, десь щось дослухатися до Почеттіно, до якихось порад, можливо, як партнери тобі підказують і так далі. Це не дуже працює. Це в 90% він просто віддає м'яч супернику і виглядає, що він перемудрив. А коли він грає просто свій футбол, коли він показує, що він вміє обіграти, що він вміє на швидкості втекти, що він вміє в стіночки 1-2, як англійці про це пишуть, з великим заходом, як він діє з Ніколасом Джексоном, і, в принципі, Джексон мені на рівні з Палмером в цьому матчі дуже сподобався, тому що настільки працьовита людина, настільки він ці ривки, зрештою, цей гол на 50% його, тому що він протягнув цей м'яч. Мудрика там в кадрі за 5 секунд до того, як він вже ввірвався на лінію штрафного, то його навіть в кадрі не було, він на своїй половині десь так в районі позиції десятки там намагався відпрацьовувати на своїй половині в обороні, і тому не встигав добігти навіть в поле зору трансляторів. Але Джексон протягнув цей м'яч, потім зупинився, зробив паузу, віддав. Він віддавав, звичайно, на Галахера, Мудрик нахабно поцупив.
М'яч. І правильно зробив, тому що нарешті Михайло перестав бути оцим таким м'яким, хорошим колегою по роботі. Він почав бути абсолютно нахабним, абсолютно теж таким самим егоїстичним, як і його партнери, і які йому там же ж підкази ці робили, постійно махали руками, а ти не туди робиш. І <laughs> в цьому матчі вже Мудрик махав руками, я відкритий, чого мені пас не дають. Тобто він вже так відчув, і впевненість зросла, і навіть самовпевненість в хорошому сенсі. І просто почав робити це, почав шукати цей м'яч, почав його забирати. І ну, це людина, яка вміє вирішити долю епізодів. Він це дуже часто робить в збірній України, він це дуже часто робив в Шахтарі. І він це таке враження в багатьох випадках просто соромився робити в Челсі. А тут він перестає таки бути дуже, дуже хорошим, дуже, ну, ви там, хлопці, там сяйте, забивайте, а я десь там буду командним гравцем. Ця роль командного гравця якась трошки йому не пасувала. І коли він зараз почав таким ставати більш поганим хлопцем, це навпаки дуже-дуже добре і для самого гравця, і для клубу.
І, до речі, повертаючись до слів Артема Мілевського, це він розповідав про Мудрика, коли в нього запиталися, чому, можливо, ймовірно, не йде так, як би хотілося у Челсі в українського вінгера, то Мілевський просто поділився своїм досвідом.
Он перешел в Челси, да, у него 10-й номер, это колоссальное давление, он перешел за 80 миллионов, это настолько давление, это хорошо, что у него сейчас команда, да, где находятся там молодые ребята.
Угу.
Вот. То есть молодой тренер, как бы можно взять Почеттино, не сильно стар. И молодые ребята тоже такие же. Это еще, но если бы он попал в команду, где был Лэмпард, да, где был Дрогба, где был вот это вот, я не знаю, там кто там, кого там только не было, да, вот там, допустим, при Моуриньо, там вот этот состав там чемпионский, он бы вообще, его просто сели бы там в коллективе, он бы ничего не смог. Сейчас у него, слава богу, все молодые, ему надо играть за счет его сильных сторон. Он как играл в «Шахтере», как он играет в сборной. То есть мяч получил, у него между ним один футболист и он. Он просто, я бы делал просто, он, кидай мяч просто в любую сторону и беги.
Ти розповідає Мілевський, якщо ти хочеш використовувати свої найкращі якості, то просто ти ж вмієш бігти швидко із м'ячем, вмієш. Вривайся в вільний простір, пробігай, відкидуй м'яч і роби це й далі. А ти щось хочеш придумати в матчах за Челсі, якісь хитромудрі схеми, які не працюють. І тут варто відзначити, як Мудрик дуже швидко зорієнтувався і поміж ніг кинув Фабіану Шару. Мені це дуже сподобалося. І так само, коли Дубравка вибіг на нього, просто дуже різко помітив його рух, перепрошую, відкинувся просто в бік і поклав на газон голкіпера. Це ну просто миттєва реакція Мудрика, і він вміє дуже швидко думати, насправді.
Можливо, деколи зашвидко і тіло не встигало. <laughs> Або навпаки, тіло робило інколи рухи зашвидко, а мозок не встигав. І, до речі, ще один коментар з'явився від Маурісіо Почеттіно, коли в нього журналісти запиталися напряму, а чи далі продовжитиме маринувати українця на лаві запасних аргентинець? І він відповів, що це не до нього питання, а запитання, власне, до Михайла Мудрика. Напевно, що натякаючи на те, що він не лише посилено тренуватиметься, а виходячи на поле, постійно демонструватиме якісь результативні дії.
Ну, секрет простий: випускай Мудрика на Стемфорд Брідж, випускай Мудрика в південному Лондоні, тому що в нього 6 голів в цьому сезоні, 5 на домашній арені і в тому ж районі на стадіоні Фулхема також ще шостий він поклав.
До речі.
<laughs> Тому, як мінімум, так. І в принципі, дуже добре, дійсно, він виглядає як джокер для посилення гри, але потрібно хоча б це стабільно робити і на хорошу дистанцію, не на 10 хвилин. Хоча він і за 10 хвилин з тим ж Вулверхемптоном гольовий пас віддав, а хоча б так от від 20 і більше, і щоб він відчував цей смак гри, тому що ще перед грою деякі вболівальники Челсі дуже обурювалися через те, що ну а як він набере впевненість, як він набере ту форму, якщо він з матчу в матч, навіть якщо він результативними діями відзначається перед тим, навіть якщо він проводить дуже добрий матч, дуже добру пресу має, він все одно сідає на лаву запасних. І в принципі з Ньюкаслом ну, реально можна було його і пробувати навіть в основі, тому що це команда, яка от з грудня за очікуваними допущеними голами на свої ворота просто з величезним відривом на вершині АПЛ, 35 очікуваних голів вони мали би пропустити. В аутсайдерів Шеффілда і Лутона, в яких просто оборона, ну там по 5, по 7, по 6 голів вони пропускають, то в них навіть 30 і менше. Тобто який колосальний відрив демонструє, наскільки жахлива оборона Ньюкасла, наскільки вони дуже наївно вибігають, висовуються в цей пресинг, і вчора амбітний цей пресинг дуже відзначав і коментатор Дмитро Джулай, що просто там по три футболісти стоять на лінії штрафного, їх там розрізають або дальньою передачею, або через пас, і потім купа простору, просто вривається туди Стерлінг, вривається Палмер, вривається Джексон, в другому таймі вривається Мудрик, і в Ньюкасл це з перших хвилин же ж просто давав дуже, дуже багато місця для атакувальних футболістів Челсі, і це максимально комфортне середовище для них. Це там, в принципі, ну, футболісти реально не безталанні, і якщо їм давати стільки часу і простору, то вони здатні розривати.
І, до речі, ще повертаючись до моменту із забитим голом Мудрика, описувала Daily Mail колумністи, це як Мудрик засяє, вийшовши на лаву запасних, але перед цим написали досить цікаве речення і порівняння. Якщо і є хтось з симптомами сучасних хвороб Челсі, то це, власне, українець Михайло Мудрик. По ньому визначити можна, що оцю команду лихоманить і що з нею не гаразд. Зважаючи на його трансферну вартість і те, що в нього до цього протягом сезону Не надто було помітно по грі, що він є успішним футболістом і зважаючи на кількість результативних дій. Але от колумніст Daily Mail зауважують, що, власне, Мудрик у цьому саме матчі показав, що це Челсі може виздоровіти, вилікуватися від цієї хвороби. І, до речі, повертаючись до такої персони, як Маурісіо Почеттіно, нагадаю, що перед матчем він навіть коментував чутки про те, що його наступником на посаді головного тренера синіх може стати візаві у вчорашньому поєдинку Еді Хау. І що дивно, у мене таке враження, що всі впевнені у собі у цій команді, окрім, власне, Маурісіо Почеттіно і до цього Михайла Мудрика. Бо він розповідає, скаржився, начебто, що от я б хотів, от зараз Ньюкасл перебуває в кризі, має багато кількість травмованих, і попри це фанати сорок підтримують Еді Хау, і я б хотів, щоб мене так само підтримували і вболівальники Челсі. Мені якось це як скарження вже і випрошування якоїсь любові до себе фанатів Челсі. Ось так це виглядає.
Тут ти казав, що воно свистіли на почті навіть на домашній арені, навіть, здавалось би, в матчі, в якому все добре складається, більш-менш, ну, там було трошки моменти переляку, коли Ісак класний індивідуальний гол забив, але загалом Челсі значно більше контролював гру.
Так.
І м'яч то якраз вони віддали, і це було досить комфортно. Контролював значно краще все, що відбувалося в сценарії поєдинку, ніж Ньюкасл. І дійсно там свистіти на Почеттіно, ну що вони хочуть, щоб це зразу був Арсенал чи Манчестер Сіті, Ліверпуль, щоб просто через те, що ми заплатили мільярд за трансфери, ми зразу всіх змітаємо з поля і так далі. Ну так не буває в футболі, тому це настільки прекрасна гра і настільки непередбачувана, і одними грошовими мішками тут нічого не здобудеш. А в принципі, Челсі в тому матчі, якраз коли оці молоді футболісти атаки грали, і в той же ж теж Мало Гюсто, який підключався по правому флангу і дуже непогано відпрацьовував в обороні, і Галахер з Енцо, ну, теж непогано виглядали. І ця команда, в принципі, таке враження трошки складала про себе як про дійсно суперпотенціал, який от десь нагадував оцих молодиків Арсенала, Мартінеллі, Саку, які ще кілька сезонів тому, до того, як він там прийшов Зінченко і Жезус, вони просто були хорошою перспективною бандою, вони видавали вогняні перформанси, але вони там або бовталися всередині таблиці, або там якесь сьоме місце. І не було взагалі помітно, що ця команда буде за рік-два там боротися за чемпіонство. Але було помітно, що в цій команді дуже багато індивідуально сильних талантів, і вона поступово-поступово стає командою. І, в принципі, тут, можливо, це теж такий варіант, просто потрібно фанатам Челсі трошки <laughs> заспокоїтися і керівництву, напевно, і десь відпустити цей сезон в плані того, що потрібно цей сезон зробити таким собі полігоном підготовки для того, щоб вже в наступному намагатися вистрілити і як мінімум поборотися за топ-4, за Лігу чемпіонів.
І ще одна з'явилася інформація, скажімо так, порівняння, що і я це анонсував на початку нашого запису, щодо Михайла Мудрика. Здається мені, це найвлучніше, що може бути. Фанати в Твіттері написали, що ось так виглядає український суперсонік. І реально і біле волосся, і ця швидкість, просто наелектризованість в моментах просто один в один порівняння із мультяшним персонажем. І переходимо до іншої персони, до Ніколаса Джексона. Знову ж таки, колумністи Daily Mail описували його гру у цьому поєдинку і стверджують наступне, що нарешті сенегалець може похизуватися тим, що у нього вже не більше жовтих карток у прем'єр-лізі, ніж голів. Бо показник цей тепер ідентичний після вчорашнього забитого м'яча, це 9. І, до речі, була також з'явилася інформація, нагадаю, що за збірну Ніколас грає під 9-м номером, а от в Челсі відмовився брати цю футболку, і, в принципі, вона тепер нікому не належить. І чому? Начебто він забобонний, бо до цього цю джерсі носили Ромелу Лукаку, Фернандо Торрес, П'єр Емерік Обамеянг та Альваро Мората, які не можуть похизуватися успішними виступами в порівнянні із іншими за інші клуби в Челсі. І тому він вирішив взяти номер 15 Дід'є Дрогба, як виявилося. І що цікаво, тепер на балансі в Джексона в дебютному сезоні за Челсі 9 голів, а в дебютному сезоні за синіх Дід'є Дрогба в 26 іграх 10 забитих м'ячів. Тобто Джексон показує досить хорошу статистику.
Ну так, це, в принципі, один з тих футболістів, яких за замовчення, за шаблоном прийнято критикувати, як того ж Дарвіна Нуніса за нереалізовані моменти, але ніхто не помічає прогресу, який вони відіграють вплив на результати команди, на голи, на атаки. Тобто вплив Джексона в цих результатах і в цих результативних моментах лондонців щораз то більший. Це, можливо, не Кол Палмер, але це вже десь досить близько. І в цьому сезоні, в принципі, в нас було багато таких ренесансів. Той же Расмус Хойлунд з Манчестер Юнайтед, якого там теж рахували йому матчів дебютних, яких він не міг відзначитися. Потім він прорвав його спочатку в Лізі чемпіонів, потім і в АПЛ суперсерію, поки не травмувався, видав. Джексон так само дуже стабільно зараз забиває, і він, в принципі, ну, може й більше і голів мати, і асистів, десь і партнери трошки підводять з реалізацією. А він то зараз навпаки якось таке враження, що ну навіть цей гол, коли був удар Палмера, і він п'яточкою підправив, ну це ж просто мистецтво. І це, по суті, стартовий удар і Челсі, і самого футболіста, і він вже в якому матчі так от показує, що може навіть перший свій момент реалізовувати, як не дивно. І вже він і навіть головою покращив свої показники в тих ударах і в результативності, і десь виграє цю боротьбу. Тобто це футболіст, який Ну, таке враження, що дуже налякався про тих всіх чуток, що прийде Осімхен, прийде ще хтось супербомбардир за знову супергроші, і він хоче довести, що він здатний бути форвардом. Ну, він насправді дуже подобається тим, що він універсальний футболіст, він може тягнути м'яч на фланзі, він, в принципі, може бути дуже серйозним конкурентом для Мудрика, якщо прийде дійсно якийсь центр-форвард, і він може лівого вінгера спокійно грати, такого, який не треба, наситить зону другим нападником зміститься, треба на фланзі обіграє і на швидкості пройде. Тобто це хороший такий довгоногий навіть спринтер, дуже, дуже подобається. А в цьому сезоні, ну, от реально ще, якщо там згадати, там, того ж Кая Хаверца, якого також критикували, і ми, в принципі, і було за що, але от потім людина знову видає серії з матчів і гол з асистом, і дуже впливає на гру своєї команди. Ну і зрештою навіть Михайло Мудрик теж з цієї серії, тому що він реально зараз поки що це залишається здебільшого непоміченим, тому що якось дивляться в фокусі одного матчу на нього, але це вже ціла серія, це вже ціла серія хороших позитивних відрізків, і це не так, що він там десь спалахнув і загубився. В нього вже росте кількість потрібних ефективних дій, і на своїй половині він відпрацьовує. Тобто це не може не подобатися.
І, до речі, з'явилася інформація вже після поєдинку сьогодні зранку, якщо не помиляюся, Футбол Лондон писали, що Челсі попрощається із низкою гравців у майбутнє міжсезоння. Але йдеться про тих футболістів, які на даний момент знаходяться по орендах, і число цих футболістів досягає 15. Хто саме, прізвищ не називають. І от щодо наступних поєдинків, то от Ньюкасл. Для Ньюкасла життя і для Еді Хау не стає легшим. У суботу вони грають проти Манчестер Сіті в Кубку Англії, нагадаю. А Челсі зіграє в тому ж турнірі проти Лестера у себе вдома. І будемо сподіватися, що проти Лестера, можливо, з'явиться в основі Михайло Мудрик, зважаючи, якщо не на позиції десятки, то зважаючи на те, який є егоїстичним Рахім Стерлінг, є великі шанси, що Маурісіо Почеттіно може довірити все ж таки українському вінгеру позицію на лівому фланзі атаки. Будемо сподіватися.